Владислав, Максим і Кирило – нацгвардійці військової частини тридцять одинадцять. У кожного з них своя історія.
В шістнадцятому році поступив до Національної академії Національної гвардії. Там від, учився чотири роки, отримав звання і прибув у двадцятому році сюди на посаду командира взводу управління мінометної батареї. Два роки служили, ну і до повномасштабного вторгнення тут перебував постійно.
Усіх трьох велика війна застала у Маріуполі, куди відправились на ротацію. Вони стали частиною історії, що писалася в місті. Вже тоді розуміли, кажуть хлопці, що сили нерівні.
Мы сначала стояли на блокпосту перед Мариуполем. Ну, вооружились чем смогли, там, что нам дали, там, пару мух, в основном стрелкотня была. Ну и второго марта уже со стороны Мангуша заехали вражеские танки. Ну, начался бой. Были уже первые раненые, первые убитые. двадцать третьего марта меня уже и, там, еще с, с, с побратимами перекинули уже непосредственно в городские бои. Потому что ворог прорвался уже со стороны Порт-Сити. Ну и уже бегали по самому городу, воевали. Делали то, что должны делать. Это наша работа.
Пізнати, що таке життя в кільці, захисникам довелося незабаром.
Маріупольська бригада.
На Азовстале ты уже не видишь э, врага в упор. То есть, когда в Мариуполе мы его видели, и с ним был контакт. На Азовстале э, были только артиллерия, бомбы, там, корабельная артиллерия. Ну, короче, все, все, что хочешь, летело. И задача была, наверное, выжить. Это три разных войны. Война на блокпосту, война в городе и война на Азовстале. То есть это своеобразные приключения. Перешли, наверное, с правого берега на Азовсталь мы числа пятнадцатого апреля. Переход был ужасен. Мы уже были в трех кольцах, так сказать. И много полягло ребят на этом мосту. Попали, поплавали, потому что мост был разбитый, пришлось в полной экипировке плыть. Многие уже у нас, из нас были после первых ранений. Ну, добрались как-то.
Резерви, ті, що звозились на Азовсталь, їх там дуже сильно е, розгромили. І ми з-під завалів доставали так е, їжу. Було своєобразне життя, всі так здружилися дуже кріп-, міцно. Там якийсь там знайшов там буханку хліба, там ще щось. Воно все ділилось на там, тридцять-сорок чоловік.
Е, Ми виходили по черзі на позиції, у нас там були свої позиції. Е, Ну, по більшій мірі у нас не було ні- ніякої арт-підтримки, нічого, були автомати, максимум там гранатомет. Ми спочатку йшла артпідготовка перед наступом, вони засипали все мінами, снарядами, авіабомбами, а потім тільки йшла піхота. І з піхоти вже ми починали там в окопах якось якийсь контакт вести.
Виконуючи наказ зберегти життя, хлопці склали зброю. Виходили групами. Щодня територію заводу покидали до восьмисот наших захисників.
Нам говорили, что мы выходим, <clears throat> нас везут в фильтрационный лагерь, а потом сразу на Запорожье в больничку. Ну, мы были там тяжелые. Я выходил шестнадцатого мая, и это мы самые первые выходили, нас на носилках несли. Мы подозревали, что там что-то там поспрашивают по это там, ну, и повезут типа на Запорожье уже, на большую землю, ну, в Украину. Но получилось не так.
Далі були обшуки і далека дорога в нікуди. Втім, ця дорога все ж привела до локації, що нагадувала концтабір. Двоповерхові бараки, нелюдські умови і нечасті прогулянки уздовж колючого дроту.
Допомозі. Всіх везли на автобусі.
Під час полону Кирила кілька разів етапували до місць ув'язнення.
С семнадцатого числа меня вывели, я тоже не ходячий был, в Еленовку. После Еленовки я там около месяца пробыл, перевели в Свердловск. Вот. В обед приехала машина, сказали, на обмен едете. Мы поехали до ка пэ зэ, там в Луганске каком-то доехали. Что-то не получилось. Там переночевали и оттуда поехали в Суходольск. В Суходольске еще дней десять был. И вот вечером построили нас, загрузились в КамАЗ, и аж это было часов десять вечера. И аж на следующий день в часов пять-шесть вечера нас только поменяли.
Меняли нас где-то под Запорожьем. Ну, классно. Ну, открывается скорая, ты видишь наш прапор, э, ты видишь, там, бегут к тебе бойцы в пикселе с нашими прапорами. Ну, подошел ко мне э, парень, <clears throat> у него позывной Усатый. Братан, если ты меня слышишь. <laughs> Э, он, он без усов, у него просто позывной Усатый. Я прочитал, у него тут на, на броне висело, ну, этот... И он подош, подбежал ко мне, его первый вопрос: ты идти можешь? Я говорю, не. И он меня так одной рукой как-то взял, и полностью так, ну, и меня вот так и нес. Ну, я, во-первых, сейчас я уже кабан, я до этого весил там, ну, меня с плена обменяли, я весил, не знаю, сорок восемь.
Потрапив в шпиталь. Е, В шпиталі в місті Донецьку. Е, Просто прийшов е, Ну, якийсь чоловік в цивільній формі одягу е, так от показав пальцем, пальцем. Нас е, зібрали, е, вивезли на вулицю, е, наділи на голову, е, ну, замотали голову скотчем, посадили в техніку, і ми десь, ну, десь добу їхали, ну, не зрозуміло куди, я не, ну, ніхто не розумів, нічого не казали. І потім, коли ми приїхали, ми десь ну, хвилин сорок стояли, потім російські військовослужбовці, ті, що нас охороняли, сказали, що ми можемо зняти пов'язки. Ми зняли пов'язки, десь через десять хвилин зайшов співробітник ГУРу українського, сказав «Слава Україні», як таке облегшення зразу.
Я виходила з магазину, і тут дзвінок. Я піднімаю трубку, це якийсь був невідомий номер, я навіть не пам'ятаю перші цифри, наш, не наш, я, я не, не пам'ятаю. Але і мені в трубку кажуть, це я. <laughs> І він називає свою фамілію, ім'я по, по батькові. І я така, хто? Ну, думаю, може це якийсь, ну, знаєте, як розвод. Думаю, хто? Хто ти? Це я, я, Влад. І я так, боже, і в мене зразу сльози.
Чекала нареченою, дочекалася уже в статусі офіційної дружини.
Ми познайомилися в військовій частині тридцять одинадцять, він був моїм командиром. <coughs> Я була там медиком, санітарним інструктором. Він прийшов після академії. Я тоді, здається, поїхала на виїзд в АТО, в Маріуполь. Тільки це було в дві тисячі двадцять першому році, здається, да, я була також в Маріуполі. І потім ми приїхали, він приїхав зі свого полігону, я зі свого. І так почали спілкуватися, і так зав'язалась у нас любов.
Мати захисника Маріуполя Оксана Латанська згадує, її син Віталій хотів бути військовим з юності. Відслужив строкову службу в бойовому підрозділі у складі двадцять першої окремої бригади, відправився до Маріуполя підтримувати громадський порядок. Словом, виконувати поліцейські функції. Принаймні, таке завдання перед бійцем стояло на початку.
З восьмого по двадцять четверте все було нормально, йому дуже сподобався Маріуполь як місто, дуже світле місто, таке, знаєте, сповнене світла, сонця, простору. От його просто захопив Маріуполь. Він сказав: мама, я б, я б у цьому місці жив, тут море, він обожнював море. двадцять два роки хлопцю, йому, звичайно, хотілося, він, він щойно почав якраз жити з дівчиною, от вона знав, що вона на нього чекає.
Вони будували плани на майбутнє. От, в ньому вирувало життя.
Тоді нічого не віщувало біди. На завдання Віталій разом з побратимами відправилися лише зі стрілецькою зброєю. І у цьому була найбільша трагедія, розповідає мати. Війна на повний зріст, з якою вони стикнулися, з'їла усе забезпечення в перший же день.
сімнадцятого квітня я крайній раз чула минулого року свого сина. От, особисто, от коли він мені зателефонував і сказав: мам, в полон здаватися не будемо. От можеш вважати, що ми з тобою попрощалися зараз. Ми в полон не здамося, ми будемо битися до останнього, бо це наша земля.
До останнього вільного клаптика Маріуполя Азовсталі Віталій добирався вплав.
То уявіть собі, травнева, травневе Чорне море, яке воно температурою, і вони вплав добиралися до заводу, щоб там стати до бою вже на останньому рубежі. Дуже важко було з їжею, дуже важко було з питною водою. Справді доводилося пити воду з калюж, справді доводилося ділити пачку печива на сімнадцятьох. Потім дізналася про те, що він в полоні від дружини одного з його бойових побратимів. Вона мені зателефонувала і сказала: ось номер телефону, наших виводять з заводу. Я спочатку не дуже зрозуміла в сенсі виводять, хто виводить, куди виводить, в евакуацію.
Як виявилося, в евакуацію до горизвісної Оленівки.
Єдине, що підтримувало, це те, що мені зателефонували з Женеви, з Міжнародного комітету Червоного Хреста і повідомили про те, що його бачили, що він живий і здоровий, більш-менш, наскільки можна казати про здоров'я у людини, яка була виснажена просто вкрай. От, він за період боїв у Маріуполі втратив вже на той момент близько двадцяти кілограмів. От, у хлопця зріст метр дев'яносто шість, вага в нього була, ну, близько дев'яноста кілограмів, тобто для нього втрата двадцятки – це, ну, достатньо серйозно.
Після Оленівського теракту Оксана страшно хвилювалася за сина.
В якийсь момент визволений з полону в порядку обміну хлопець, який бився з моїм сином на вулицях з Маріупольського, з Маріупольської тероборони, він мені зателефонував і сказав, що з моїм сином все гаразд. Буквально за кілька днів до теракту його вивезли з території Оленівки, і вони перебували вже в іншій, в іншій колонії, де утримують полонених.
Зараз Оксана Латанська голосно стукає в усі двері, аби суспільство не забувало про полонених. Для цього гуртується з іншими мамами та дружинами полонених, аби кожна з них могла якнайшвидше обійняти свого героя.
У всіх Нас об'єднує спільне горе, і проживати його нарізно – це неправильно. Ми об'єдналися. Ми об'єдналися для захисту прав наших полонених. Ми об'єдналися для того, щоб довести світові про те, що вони є герої, що Азовсталь це і Маріуполь – це спільний подвиг, це не подвиг одного підрозділу, це спільний подвиг і сімнадцятої танкової бригади, і нашої частини тридцять одинадцять, і морпіхів з тридцять шостої окремої бригади, і бійців окремого загону спецпризначення «Азов».
Чекає на брата Анастасія. Каже, це буде свято для родини.
У нас з ним дуже дружні стосунки. Ми як найкращі друзі. Ми дуже на нього чекаємо, і я думаю, він повернеться <laughs> скоро. Дуже на це сподіваємось.
Я знаю, що він живий, я вірю, що він під Божим захистом, що ми за нього молимося щодня, щохвилини, ми, ми, ми про нього постійно думаємо, і я вірю в те, що він нас не підведе і цього разу і обов'язково до нас повернеться. Є криворізький поет Олег Пономарьов, і він написав за нашим проханням чудовий вірш, вірш молитву, вірш сповнений надії. Я, ми дочекаємось. От там є такі слова. Мій синочку, мій хлопчику, воїне мій, знаю я, що достоїнство лицарське маєш. Ти крізь пекло пройшов, не полишивши стрій, і у пеклі донині ще перебуваєш. Від тієї в'язниці де взяти ключі? Сподіваюсь на зустріч, за віру тримаюсь, я за тебе молюся і вдень, і вночі. Я чекаю на тебе, і я дочекаюсь. Маріуполь став часткою наших життів, Азовсталлю просочені навіть хвилини. Ви – герої, провісники кращих світів. На весь світ розлетілися ваші світлини. Не жалкуючи сил, воювали за нас, а тепер ми за вас. Разом стали до битви. Ми чекаємо. Ми дочекаємось всіх. Хай до неба злітає ця наша молитва.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.